Куди ви? Куди ви б'єте людей? Камера, знімайте, дивіться, б'ють людей, дивіться. Люди, відходьте, відходьте, бо вони видавлять там, задавлять чеконь. Відходьте сюди, відходьте. Відходьте туди, відходьте. Куди б'єш людей? Чуєш? Шановні народні депутати, підійдіть, будь ласка, до цього намету, тепер оточіть. Народні депутати, оточіть оцей намет. Станьте біля намету, щоб його не зруйнували. Бо людей вже видавили звідти. Так, шановні працівники міліції, випустіть людей, тих, яких віддавили, випустіть туди. Андрій Шевченко, прийми людей, бо їх там оточили. Валер, підійди теж. Виведіть людей оттуда, бо вони їх оточили там. Он, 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 он люди стоять. Он людей оточили, їх треба вивести. Працівники міліції, пропустіть народних депутатів до людей. Пропустіть народних депутатів, працівники міліції. Пропустіть до людей народних депутатів. Пропустіть народних депутатів до людей. Заспокойтесь, пропустіть до людей народних депутатів. Організуйте коридор і виведіть людей, на що ви на них тиснете? Що?
Забрали одного хлопця, пане депутат.
Забрали хлопця!
Нашого забрали!
Старший мужик, років 60.
І тих щас виведуть.
Є там, є. Їх відтісняють на ту сторону. Там народні депутати.
Там народні депутати, да.
Так, злочинці руйнують намет. Дивіться, працівники міліції, злочинці руйнують намет. Працівники міліції, я вас закликаю не давати злочинцям руйнувати намет. Працівники міліції! Працівники міліції! Для чого ви їх сюди пропустили? Працівники міліції, не звертайте уваги, дивіться.
Ми бачимо, як тітушки вправно
Працівники міліції не звертають увагу, дивіться, журналісти, знімайте.
справляються з наметом.
Працівники міліції не звертають увагу, як злочинці руйнують намет, гляньте.
Вони друзі Януковича. Ганьба!
Зруйнували намет і втікли в парк.
Друзі, зараз планомірно відходимо в переулок Кріпосний. Зараз виїде машина і за машиною організовано йдемо на Майдан всі. Бо тут нам вже обороняти нічого. Ми зробили все, що змогли. Слава Україні!